Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 4 червня 2024 року, Херсонщина. Почав дозрівати такий цікавий гібрид вишні черешні під назвою, ну, жовта вишня, він має так без назви зайшов. Дюк такий, черешньо-вишневий дюк жовтого виду. Це дуже така цікава штуковина. Вона сумістила в собі смак черешні жовтої із звичайною вишнею. Кислинка, ніжність, структура м'якоті, вишнева і легка гірчинка, цукристість від жовтої черешні. Плоди отакі по величині, середні, десь грам 8-9. Такий гарний колір, такий кремово-жовтий. Саму назву не знаю його, у нього є назва, можливо, підкажете, хто в курсі, яка назва в цій вишні. Тому що я знаю, що є сама назва сорту, але в мене її немає. Я так дістав її просто під назвою жовта вишня. Ну, суть не в тому, назва це другорядне. Самі смакові якості мені дуже подобаються. Кісточка така невеличка, така соковита. Явний присмак вишні після смак. Попередній смак відразу черешня, після смак вишні такий, тому що ще й м'якоть ніжна така, як у вишні. Урожайність середня в нього, не заліплений кожен року, ну і немало дає. Це вже тут трошки порядили його, тут було більше їх. Ну, приблизно врожайність така і є в них, у дюків. Запилювач не підбирав, росте просто рядом зі звичайною вишнею. Це мене прищепи в крону. Не роблю, окремо деревину не садю ніколи. Ну, що хотів сказати. Цікавий гібрид. Рекомендую для любителів екзотики. Особливо цікавий такий смак в компоті і в киселю виходить. Коли чекаєш червоного кольору, а смак той самий, тільки жовтий. Навіть не жовтий, він без кольору. Компоти йдуть такі. По стійкості до хвороб він в мене нічим не обробляється, так росте сам по собі, тільки обрізка. І кожен рік є. Такий от собі вишневий гібрид, черешньо-вишневий гібрид, жовта вишня. Повторюсь, так він схожий на черешню, але це тільки зовні. Так, на цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.